Вітаю, вельмишановний, у продажу Volkswagen Jetta 2017 року випуску з 1.4 бензиновим двигуном на автоматичній коробці перемикання передач в такому красивому синьому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках. Автівка була пригнана з аукціону США з невеликими пошкодженнями по безпеці, тут нічого не спрацьовувало. Технічний стан у неї дуже добрий. Ми купили це авто на баланс нашої компанії. Перед купівлею його перевірили в декілька етапів по кузову автомобіля, технічний стан по ходовій двигуна та комп'ютерну діагностику провели. І у нас не виникло якихось моментів, які б не дозволили нам купити це авто за наші гроші. В цілому по кузову автівка гарно виглядає, якихось видимих пошкоджень немає. В дощ ви і так нічого не побачите. Погода сьогодні чисто львівська. По салону автомобіля теж все гарненько. Кермо оригінальне, нічого не перешите. Пробіг її становить 136 тисяч кілометрів. Мультимедійка вже така сучасна, кондиціонер присутній, 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, все тут є для комфортної експлуатації даного автомобіля у сучасних умовах. Задній ряд сидінь теж чистий, гарний. По дверних картах теж немає ніяких подряпин, потертостей чи ще якихось пошкоджень. Тому сміло можете собі розглядати дане авто для купівлі. Придбати його можна в лізинг або за повну вартість. В лізинг з авансовим платежем, увага, 15% та розтермінуванням від року до 5. Оглянути авто місто Лева, вулиця Пасічна, 127, майданчик Хапай авто. Провести тест-драйв також можливо, домовитись про діагностику на будь-якому вашому сервісі в межах міста теж можливо. Поторгуватись мінімально, ну, не знаю, чи можливо, але будемо пробувати, тому що це українська традиція така є. Вартість її становить 11 300 доларів, 17 рік, 136 пробігу, з цілою безпекою Jetta економічна. Будь ласка, вона в нас є. Тому залітайте, оглядайте та купуйте. Рекомендую. До зустрічі, чекаємо на вас. Будьте здорові, бережіть себе.